Привіт, друзі!
Вітаємо всіх, хто по той бік екрану телевізора.
З вами, як завжди, в цей час дитяча телестудія «Я плюс ти».
Починаємо нашу програму традиційно.
З вами рубрика «Інформашка». Вашій увазі.
В різних країнах люди зустрічають прихід весни по-різному. В Японії вшановують сакуру, в Венеції влаштовують карнавал масок. А у нас в Україні вшановують свято українського рушника. Так, нещодавно в школі номер два учні всіх класів вшановували свято «Рушниковий розмай». Вся школа, кожен клас був прикрашений чарівною вишивкою на рушниках. Кожен учень від першого до одинадцятого класу взяв участь у нашому чудовому заході. Кожен на святі був у вишитій сорочці та з рушником у руках, що надавало особистої урочистості. Учні кожного класу разом зі своїми вчителями готувалися заздалегідь, щоб неповторною композицією вразити глядачів. А на завершення був показаний святковий флешмоб, що стало несподіванкою для глядачів. На завершення свята всі учні вишикувалися в святковий малюнок, і кожен глядач поніс з собою посмішку та чудовий настрій. Надія Іванівна, що для вас символізує це свято «Рушниковий розмай»?
Рушниковий розмай – це свято для всієї родини, для нашої шкільної сім'ї. Це свято восьмого березня, початок весни, пробудження від усього. Тому я всіх вітаю з святом восьмого березня, і мам, і бабусь, і всіх дівчаток. Бажаю щастя міцного, чистого мирного неба і здійснення всіх-всіх мрій. Хай будуть вони такі гарні, як весна. Я вважаю, що свято пройшло дуже чудово, на високому рівні, і ми побачили традиції наших бабусь, мам, які передаються з покоління в покоління. І я думаю, що наше підростаюче покоління також буде вишивати рушники і дарувати їх на щастя, на долю. І е, дівчатка будуть дарувати своїм нареченим, мами будуть дарувати е, своїм е, діткам, які будуть вирушати в далеку дорогу. І тому я вважаю, що свято дуже було прекрасне.
Андрій, коли ми готуємо нашу програму до виходу в ефір, що тобі подобається найбільше?
Бути ведучим, оголошувати наступні рубрики.
Я так і знав, тож оголошуй.
Рубрика «Шпаргалка» для допитливих та не зовсім.
Привіт, друзі! З вами рубрика «Шпаргалка». дев'ятого березня виповнилось двісті два роки з дня народження
Великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка.
Його твори щирі, пронизливі та патріотичні.
Настю, а який твір Тараса Григоровича Шевченка подобається тобі?
Мені подобається твір «Розрита могила», а тобі?
Мені «Садок вишневий коло хати».
Цікаво, які твори Тараса Григоровича Шевченка полюбили жителі нашого міста.
А зараз ми це й дізнаємося. Скажіть, будь ласка, які твори Тараса Григоровича Шевченка подобаються вам?
Мені взагалі подобається творчість Тараса Шевченка. Е, немає такого твору, який би мені не подобався, але найбільше подобається вірш «Сон».
Духовний наставник України Григорович.
Вже позабувала, звісно, багато чого. Ну, читала і учила, і знала, і любила його, і люблю все життя.
В основном мне поэма «Гайдамаки» нравится.
Він написав «Мар'яна», пам'ятаю такий вірш. Ну, потім же ж його вірш «Кобзар», а потім «Мені тринадцяти минало». Ну, там ще їх дуже-дуже-дуже багато.
А який ви можете уривок розказати?
І уривок. «Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, тоді як сонечко сіяло, а далі вже не пам'ятаю, тому що це було дуже давно.
Виступали і завжди пісні співали Шевченка. І потім про Шевченка, що я знаю, що він жив у царстві, у тому, у тому нехорошому житті, з якого ми тікали і з якого він нас тут виручав.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прикликали до паю, а я собі в бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленько мені тоді так приязно молилось, чого так весело.
Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі.
Ну що, після короткого інтерв'ю ми дізналися,
що жителі нашого міста не лише знайомі з творами Тараса Шевченка, а можуть їх декламувати.
З вами була Шпаргалка. Зустрінемося на вулицях нашого міста.
І, можливо, саме з тобою.
Па-па!
Існує думка, що найкращі кухарі світу – це чоловіки.
Я так розумію, що ти натякаєш на рубрику «Кухня ТВ»?
Так, рубрика «Кухня ТВ», але з дівчатами.
Хай буде з дівчатами, аби смачненько.
Привіт усім! З вами рубрика Кухня ТВ.
Сьогодні ми покажемо рецепт десерта.
Але це не просто десертик, це десертик до чаю.
Здогадалися? Це Рафаело.
Для цього нам знадобиться згущене молоко, масло, кокосова стружка та печиво.
Тож до роботи.
Подивіться, які гарні та дуже смачні рафаелки у нас вийшли.
Приготуйте й ви такий десертик.
Він до вподоби кожному.
До нових зустрічей! Приємного вам апетиту!
Нашій редакторській групі давно спало на думку створити музичну рубрику.
Довго баритися не довелося, тож вашій увазі рубрика «Знай наших».
На сьогодні все.
Ми будемо тримати вас в курсі подій, що будуть відбуватися в нашому місті.
Зустрінемося через сім днів.
На цьому ж місці.
В цей же час.
До побачення!
Вітаємо всіх меломанів та гурманів хорошої музики. Я Ліра Кононова і це рубрика «Знай наших». В минулій програмі я вам розповідала про чудового співака Юрія Годо, який так сподобався смілянській публіці, судячи по аншлагу на концерті, який відбувся сьомого березня у міському будинку культури. Як ви пам'ятаєте, у програмі був оголошений конкурс на кращого меломана. Я знайомила вас з творчістю Юрія Годо. А потім було запитання від зірки, а відповідь на нього така.
Правильна відповідь – пісня «О соле міо».
що перекладається з італійської на українську «Моє сонечко». Вона була написана в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році дуже видатним італійським композитором Луїджі ді Капуа і була присвята жінці Євгенії, яка мешкала у місті Одеса. І так це, коли він випустив цей твір, він був присвятою нашій чарівній Україні, нашим чарівним жінкам та красі нашого чарівного краю.
І у нас є переможеця Марина Костенко, учениця дев'ятого класу школи номер п'ять. Вона вже отримала своє запрошення на концерт ще сьомого березня. Марина, наші найщиріші привітання. А ми продовжуємо, і сьогодні мова йтиме про нашого земляка, співака, який зумів пробитися на музичну доріжку із світовим рівнем. Здогадалися? Це Олег Вінник. Співак, композитор, автор пісень, популярність якого набирає обертів на пострадянському просторі, більш відомий у країнах Європи, Німеччині, Австралії та Швейцарії, як талановитий виконавець головних ролей найпопулярніших мюзиклів. Музичну кар'єру почав ще в підлітковому віці і в якості гітариста вокально-інструментального ансамблю. Це захоплення переросло в рішення стати професійним музикантом. Студент Олег Вінник проходив стажування в Німеччині, в ході якого отримує пропозицію Люнебурзького театру, де продовжує кар'єру, виконуючи партії в опереті Паганіні. В Німеччині Олег Вінник працював в новому жанрі мюзикл. Наш земляк бере активну участь у культурному та громадському житті. Він частий гість та учасник різного роду телевізійних та радіошоу України та Німеччини. Останнім часом Олег Вінник сконцентрувався на сольній кар'єрі, що йому вдається з успіхом. А зараз увага! Запитання. В якому закладі та в якому місті навчався Олег Вінник, де й здобув спеціальність хормейстра? Свої правильні відповіді надсилайте на електронну адресу, яку ви бачите на екрані, а також телефонуйте за номером. Будемо чекати ваші відповіді протягом двох годин після виходу нашої програми в ефір. Переможця чекає плакат з портретом та автографом співака. Бажаю успіхів! З вами була Лєра Кононова і рубрика «Знай наших».
Знає про вірну любов лісове озерце, плаче нічної пори одиноке серце. Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться? Вила на місяць новий молода вовчиця, вірила там угорі, хтось її почує, як її пахне любов, знов вона відчує.
На сьогодні все.
Ми будемо тримати вас в курсі подій, що будуть відбуватися в нашому місті.
Зустрінемося через сім днів.
На цьому ж місці.
В цей же час.
До побачення!